Більше про оперативну ситуацію на Донеччині розпитаємо офіцера першого окремого загону ЦСП «Омега» на позивний «Аргон». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як діє ворог на вашій ділянці фронту і якими засобами ураження вдається зупинити наступи?
Ворог діє на нашому напрямку, не змінюючи своїх цілей і амбіцій. Кожного дня відбуваються штурми з залученням броньованої техніки, а також малими піхотними групами. Стримуємо їх всіма наявними засобами, які є у нас, як кажуть, під руками, а саме це дрони, FPV-дрон, артилерія, ну і великокаліберні пулемети, це якщо вже піхота підходить близько.
Зараз на наших екранах з'явився QR-код. Це означає, що загон ЦСП «Омега» оголосив збір. Розкажіть, будь ласка, детальніше, на що цей збір? Як нас чути, скажіть, будь ласка. На жаль, обірвався зв'язок. Я нагадую, що ми спілкуємося з майором, офіцером першого окремого загону ЦСП «Омега» Аргоном. Я щойно казав про те, що на наших екранах з'явився QR-код. Це означає, що відкрито збір. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір.
Так, трішки поганий зв'язок. Потребуємо саме реби, FPV-дрони, дрони, комплектуючі до FPV-дронів, а також дрони з приладами нічного бачення, для того, щоб нам було легше вночі виявляти, спостерігати і знищувати. Так.
Як чути нас, скажіть, будь ласка. Поки відновлюється зв'язок, я прошу всіх глядачів доєднатися до збору для загону ЦСП «Омега». Їм потрібні безпілотники, комплектуючі для безпілотників, для того, щоб ефективніше діяти на полі бою і нищити ворога. Знову повернулися ви до нас в ефір. Будь ласка, поки люди донатять за цим QR-кодом, скажіть, будь ласка, чи намагається ворог діяти нестандартно і як тоді ви відповідаєте на такі штурми?
Ну, вони не змінюють своїх принципів, своїх поглядів, атакують, спроби штурмів відбуваються періодично і відбуваються малими піхотними групами. Підтягуються, стараються швидко окопатись, закріпитись і вже підтягують свою піхоту, підтягують свої вогневі засоби ураження. А так, щоб сказати, щоб якісь були зміни, у них немає, вони діють за своїм планом.
Скажіть, будь ласка, в чому специфіка ведення бойових дій саме на Донеччині і як от в цій стратегії допомагають безпілотники, на які ви збираєте?
Безпілотники дуже, дуже, дуже для нас важливі зараз, оскільки Донецький напрямок є на даний момент у нас одним з таких найгарячіших. Дуже велика кількість залучення йде броньованої техніки. Я думаю, що всім відомо, що маленький FPV-дрон, який коштує там декілька тисяч, спалює техніку, яка коштує там навіть мільйони доларів. Тому це дуже, дуже важливо для нас, і ми дуже потребуємо цих дронів.
А наскільки ворог вдало використовує особливості рельєфу?
Повторіть, будь ласка, питання.
Наскільки вдало ворог використовує особливості рельєфу Донбасу?
Ну, зараз сказати, що вони використовують якось особливості рельєфу, немає такого, тому що зміна погоди зараз пішла, немає, посадки стали не густі, немає, якщо раніше вони їхали броньованою технікою, масовано піхотою і могли пересуватися ось у ці посадки, які були густі, і там ховатись, то зараз такої можливості у них вже немає, тому що змінилась пора року і листя опадає.
Скажіть, будь ласка, які нові технології ворог намагається використовувати під час ведення своїх бойових дій?
Ну, нові технології за цей період, за останні декілька місяців активно не спостерігають. Вони все так само тільки нарощують і більше залучають стратегічну авіацію з пусками керованих авіаційних бомб. Дуже-дуже багато артилерії. Все те ж саме, я раз повторююсь, вони дотримують своїх таких принципів війни, які вони обрали для себе, можна так сказати, на початку війни десь. Змін особливих немає.
А раніше вам вдавалося виявляти якісь нове озброєння?
Ну, якщо ми маємо на увазі саме озброєння, то особливо ні, але є різні знахідки. Це саморобні вибухові пристрої попадаються нам. Так само є випадки, те, що вони обробляють дрони свої якоюсь хімічною речовиною, опускають його на землю. Ну і надію, що наші воїни будуть піднімати той дрон і йдуть сильні опіки від цієї хімічної кислоти.
Не можу вас не спитати щодо залучення росіянами на війні проти України представників інших країн. Наскільки вони ефективні взагалі, оці іноземні вояки?
Ну, ми з побратимами на цю тему спілкувались буквально, можливо, один раз. Скажу так, якщо вже залучають вони підрозділи з інших країн, втягують у цю війну, то, значить, справи йдуть у них не зовсім добре. А для нас це нічого не змінює. Ми як ліквідовуємо окупанта з нашої землі, так і будемо продовжувати ліквідовувати окупанта, але вже під іншою назвою. Тому це не міняє для нас і не грає ніякої особливої ролі.
Для того, щоб у окупантів йшли справи ще гірше, будь ласка, допомагайте першому окремому загону ЦСП «Омега» зібрати кошти на безпілотники і комплектуючі до них. За цим QR-кодом, будь ласка, донатьте. Також цю розмову ви можете подивитися і на нашому YouTube-каналі. Знову ж таки, подивитися, зрозуміти, що відбувається на фронті, і задонатити, тому що це дуже важливо, кожна гривня наближає нашу перемогу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую на добре.
Нагадаю, це був офіцер першого окремого загону ЦСП «Омега» на позивний «Аргон».